П Ц У – це церква мільйонів українців, наша справжня народна церква. Про це сказав п'ятий президент України і лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Він разом з дружиною Мариною взяв участь у Великодній службі у Свято-Михайлівському Золотоверхому соборі. Її очолив предстоятель П Ц У митрополит Епіфаній.
Сили. Православна церква України, яка була створена через об'єднання православних церков і наданням Томосу, це є церква українців, це є церква Христова. І вона відрізняється від, власно кажучи, московської церкви, тим, що у нас церква є народна, у нас церква є Христова, у нас церква є автокефальна, а в них церква є державна. І якщо держава в них злочинна, то і зараз уже е, ці представники Російської православної церкви в Україні, вони вже закінчують свій шлях. І коли я кажу, що церква українська, то це означає, що двері церкви відкриті і для тих, хто нарешті мав можливість розібратися і е, прийти до нашої церкви. Всіх хочу привітати і просто побажати, щоб до наступного Великодня була наша українська перемога.
Попри близькість до лінії зіткнення, на Донеччині також святкують Великдень. Службу правив військовий капелан, який не зміг залишити парафіян. Посвятити паски прийшли як місцеві, так і військові.
Миру, благополуччя, в усьому добрих успіхів, здоров'я і спасіння. Незважаючи на те, що я теж виконую певні завдання як військовий капелан в частині, я не міг залишити без уваги своїх парафіян і зараз з'явився принести їм шматочок свята. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця.
Віра в Бога завжди допомагає, тому будь-які молитви, будь-яке слово, я думаю, добре вплине. В будь-якому випадку ми переможемо. Це неізбіжність.
Ну, добре свято, світле, Христове Воскресіння. Люди радуються, хоч лучика світла у цей день, що там дуже важко зараз людям, дуже важко в зв'язку з війною.
Ті люди, які прикриваються вірою, які благословляють людей йти на сусідню державу і вбивати, гвалтувати людей. Я не вважаю, що в тих людей в серці є Бог, і вони щось мають спільно з вірою і з християнством, з православ'ям взагалі. Бо
На Великдень представники Московського патріархату провели богослужіння у храмах Києво-Печерської лаври, які мали покинути ще двадцять дев'ятого березня через розірвання з ними договору. На територію заповідника прийшло і багато людей на екскурсію, які в очікуванні виселення У П Ц М П. Більше розпитаємо у мого колеги Віталія Залевського. Він зараз на зв'язку з нами з лаври. Доброго вечора, Віталію. Христос воскрес. Розповідай, що нині там відбувається під лаврою.
Лариса, вітаю. Воістину воскрес. Також долучаюся до всіх привітань для наших глядачів. Дійсно, під вечір до входу у Києво-Печерську лавру збираються як активісти, так і віряни. Активісти приносять плакати, синьо-жовті прапори, ну а віряни моляться. І дійсно, сьогодні багато українців просто гуляли по території національного заповідника. Я нагадаю, що він належить державі, тобто всім нам. І от розпитав у них, що вони думають про ситуацію з виселенням, і от почув таку фразу, що вони точно не прийдуть сюди на богослужіння, бо самі в очікуванні, коли У П Ц М П звідси піде. Щоправда, були люди, які думали, що у храмах Києво-Печерської лаври вже проводять службу представники П Ц У. А от коли я повідомив, що У П Ц М П досі не пішло, то вони вирішили теж просто подивитися на краєвиди Києво-Печерської лаври. Можемо послухати їх.
На богослужіння я сюди не ходжу і не ходила, як з того, як давним-давно, як перейшла в церкву московську, ну, я з тих з того багато вже років не ходжу, а сьогодні просто прийшла подивитися.
Релігія, як і, як і будь-який елемент суспільства, він повинен рухатися в, в тому напрямку, в якому рухається суспільство. Суспільство, слава Богу, рухається останні роки в напрямку європеїзації, українізації, і ми стаємо все більше незалежними. І, відповідно, це місце, яке, знову ж таки повторюю, був анклавом, анклавом Москви, Росії, воно не повинно бути, залишатися цим анклавом.
Це ж інструмент керування людськими думками, мізками, тому це, ну, звісна історія. Це найстаріший, я думаю, інструмент керування людьми. Церква.
Ми живемо в Україні, тому має бути Київський патріархат. Ніякого московського патріархату, лише київський. Московський патріархат якось його тут не має бути.
Тож зміна моя пройшла більш-менш спокійно, щоправда, один чоловік сказав, що я демон, і повідомив, що виселять мене звідси, а не московських попів. Ну, ми вже до цього звикли. Тож пізніше побачили, що в храмі Агапіта Печерського представники У П Ц М П проводять богослужіння. Ми трохи подивилися, познімали, показали нашим глядачам під час стріму. Ну і, звичайно ж, намагалися поспілкуватися після закінчення молитви.
Представники У П Ц М П не були дуже багатослівні, спілкуватися не захотіли. А щоправда, з деякими вірянами все ж був конект. Вони досі не вірять тим перехопленим Ес Бе У розмовам, обшукам і російським паспортам. Що вони думають про виселення, можемо послухати.
Всі договори, які розірвані зараз зі сторони держави з нашою церквою, це не, ну, не є легітимним розірванням договору.
Чули ці всі перехоплені розмови Ес Бе У Павла Лебідя, митрополита У П Ц М П, що він говорив?
Це я коментувати не буду, оскільки це має коментувати він сам. Ну,
Ну ви не вірите?
вірю, не вірю. Я вірю в Господа Бога, Ісуса Христа. А все, що казав митрополит Павел, будь-хто інший, це їхня особиста справа.
Думаю, що не вдається поки виселення. <laughs> Що я можу думати про це? Нема ж виселення, нема. Ну, не вдається, щось десь не зрослось. Я не, не юрист, але наскільки я зрозуміла, що для цього потрібне рішення суду.
Так само про рішення суду постійно говорять і представники У П Ц М П. Вони подали позов, бо вважають рішення незаконним. А я просто нагадаю, що в Мінкульті раніше вже наголошували, що У П Ц М П мають покинути лавру попри позов. Поясню чому, бо приміщення лаври належать державі. Відтак, одностороннє розірвання договору з орендарями майна не потребує погодження другої сторони. Тобто це законно. Ну, також нагадаю, що комісія Мінкульту має запрацювати вже вівторок. Тому, Ларисо, на цьому все. Передаю слово. Дякую за увагу.
Дякую, Віталій. Віталій Залевський, пряме включення з Лаври. Уже більше шістнадцяти днів наші кореспонденти спілкуються там з вірянами. Також ви можете бачити стріми на нашому YouTube-каналі. Отже, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, поставте вподобайку, напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Ну і зробімо